Я не дуже розумію, чому люди дозволяють собі писати якісь незрозумілі коментарі, і особливо в речах, яких вони зовсім не розбираються. От, наприклад, якщо я щось не знаю, то я дізнаюся, розбираюся з цим питанням. А якщо ти взагалі не розумієш, ніколи навіть не сидів в такій машині, ти можеш писати заключення про те, що Toyota Venza двадцять першого року Limited по комфорту як Daewoo Lanos. Ну, мені здається, це перегиб. І так дуже часто трапляється в усьому. Починаючи з того, як ми купуємо авто на аукціоні, завжди знайдеться якийсь коментатор, який напише, що то все американський хлам. Як ми відновлюємо автомобіль. Заходиш на його сторіночку, на профіль, дивишся, в такій машині людина, скоріш за все, навіть не сиділа, але може писати такі заключення. Мені здається, що з питанням потрібно спочатку розібратися, володіти ним, як проходить технологія ремонту і все інше, а тільки тоді можна робити вже певні заключення. Казати, що це хлам, що це некомфортна машина чи ще щось. От, наприклад, коли про Toyota, ну, наприклад, Королу сказали б, що це автомобіль по комфорту як Daewoo Lanos, в принципі, знаєте, я навіть би і не сперечався. Про Camry, ну, звісно, можна посперечатися, але так дуже часто їх підколюють, так, автомобілі надійні, класні, але сімдесятки по комфорту, по шумоізоляції, ну, не на дуже високому рівні. Але коли мова йде про Вензу, а Венза це щось таке посерединки між Хайлендером і Camry, то все-таки говорити про некомфорт в цьому автомобілі абсолютно неможливо. Адже від першого тест-драйву, якого я робив на цей автомобіль, я був надзвичайно сильно вражений. І автомобіль дуже кра-, класний по комфорту, і його можна навіть порівнювати з німцями, навіть по якості матеріалу в салоні. Тому думайте, що пишете.